Митці Житомира надали близько півсотні своїх робіт для благодійного аукціону «Мистецький бус для Збройних сил України». За виручені гроші з продажу засновники акції хочуть купити авто для підрозділу Сергія Твардовського, знаного у місті організатора концертів та фестивалів, найвідоміший з яких «Джазомир». Нині чоловік боронить державу на передовій.
Машини – це як на війні, як розхідний матеріал. На жаль, що їх постійно не вистачає. І в мене виникла ініціатива, Сергій, засновник і проводив Джазомир, і книжні ярмарки, він такі творчі, думав, чому б і, скажімо так, не віддячити йому за те, що він зробив. І я активно почав долучати людей.
Одним із перших відгукнулися на допомогу представники Гнатюк арт-центру, які надали для аукціону виставкову залу. Керівниця центру Тетяна Пелех не приховує хвилювання, адже не має належного досвіду проведення подібних заходів. Проте все відходить на другий план, коли на вагах людське життя.
Все-таки ми вирішили ризикнути, тому що тут задача серйозна. Ми маємо всі допомагати армії, хто як може. Споглядаючи, що творять митці з усієї України, ми розуміємо, що ми маємо теж випромінювати щось нове, цікаве, енергетичне і разом допомагати нашій армії і нашій Україні взагалі здобути ту перемогу, про яку ми так мріємо.
Художниця Ольга особисто знайома з Твардовським, тому, каже, долучилась без обговорень, так би мовити, по замовчуванню.
Часто бувала на концертах Твардовського. Якщо мої роботи куплять і хоч щось від мене піде на поміч йому, це буде дуже добре.
Енергію перемоги України через зображену на полотні мандалу надсилає людям пані Олена.
Це моє відчуття перемоги, яка вже крокує Україною. Я її так побачила, я її так відчула, я з нею спілкуюся, вона мені сяє і вона принесе перемогу кожному в серце, хто буде тут на цьому аукціоні. І кому вона достанеться, буде чекати лише перемога. Вона осяяна енергією.
Вартість аукціонних лотів стартує від 1 тисячі до 10 тисяч гривень.
Як на мене, це цілком доступні ціни, щоб прийти і придбати картини. Тим паче, це не лише картина тут, вона з велетенською буде легендою історії, теплою емоцією, що це картина, вже історія, вона написана художником, виручені кошти підуть на бус, він буде обов'язково куплений, переданий, що вона там тягне за собою такий позитивний шлейф подій.
Закликає містян до активності, участі в аукціоні та, зрештою, придбанні автівки й сам військовослужбовець Сергій Твардовський.
Привіт, житомиряни! Зараз ми на Донеччині. Важкі часи у нашої країни. І дуже добре, що житомирські митці, організатори арт-проєктів готують акцію «Мистецький бус для ЗСУ». Це машина, яка піде в нашу частину. І буду вдячний всім учасникам цієї акції. Запрошую прийти, прийняти участь, підтримати ЗСУ.
Разом до перемоги!
Придивитися до лотів, виставлених у Гнатюк арт-центрі, можна щодня з 11 до 18 години, окрім неділі. Сам благодійний аукціон «Мистецький бус для ЗСУ» відбудеться у галереї 8 вересня о 18:30. Задонатити на купівлю авто можна буде не тільки придбавши аукціонні роботи, а й по QR-коду, перерахувавши посильну суму.